На зв'язку Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, вас вітаємо. І давайте відразу про законопроєкт, за який проголосувала Верховна Рада щодо купівлі реакторів для добудови енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Що дасть Україні реалізація цього проєкту? Звичайно, ми вже озвучили в ефірі. Це в першу чергу компенсація енергетичних потужностей, втрачених через тимчасову окупацію Запорізької АЕС. І ви можете продовжити цю тему.
Так, дійсно, на сьогодні Україні дуже потрібна нова додаткова генерація, нова встановлена потужність. На сьогодні атомна енергетика відіграє одну з ключових ролей в загальному енергобалансі країни, допомагаючи нам проходити і цю зиму, і попередні. Тому це є розвиток атомної генерації є вкрай важливим. Дійсно, це з одної сторони і компенсація тих втрачених потужностей, як Запорізької атомної електростанції, яка тимчасово окупована. Ми не розуміємо достовірно кінцевої технічних параметрів, технічного стану. Також це ми розуміємо, що за минулий ще рік ворог завдав нам нищівних ударів, чим фактично ми втратили до десяти гігават потужності. Тому на сьогодні добудова двох блоків є вкрай важливою для того, щоб підвищити стійкість енергосистеми. Тим більше ми розуміємо, що на сьогодні енергоблок третьої Хмельницької атомної електростанції готовий на вісімдесят відсотків, четвертий блок на двадцять п'ять відсотків. В це будівництво вже вкла-, вже фактично в свій час було вкладено певні кошти, і на сьогодні для компанії це є досить швидкий варіант монтажу додаткового обладнання та добудови. Для країни це два гігавати електричної енергії, що є вкрай важливим. Фактично це в два-три рази швидше, ніж будівництво приблизно такої ж станції, але з нуля. Україна може отримати також два додаткових атомних блоки на два і два гігават встановленої потужності фактично за рекордно короткий час, за ціною, яка значно дешевше ринкової, за яку, власне, платять суміжні країни, які також на сьогодні і Польща, і інші країни-сусіди намагаються швидко добудувати додаткову атомну генерацію. Добудова цих блоків, хочеться зазначити, дійсно буде також здійснена за підтримки міжнародних партнерів. МАГАТЕ неодноразово закликало і підтримувало в добудові цих блоків. Американська компанія Westinghouse офіційно підтвердила готовність до забезпечення цих блоків американським паливом. Також офіційно підтверджено, що ці реактори, які знаходяться в Болгарії, повністю підходять для монтажу та функціонування в, на базі Хмельницької атомної електростанції. Тому на сьогодні цей проект фактично стає вкрай важливим для того, щоб допомогти нам зміцнити нашу енергосистему та наростити якраз так вкрай необхідну додаткову потужність генерації.
Ну, зрозуміло, що ми будемо неодноразово повертатися до цієї теми, тому що депутати, вони ще мають, власне, продовжити роботу над прийняттям необхідного законопроекту, який дозволить дати старт будівництву цих двох енергоблоків. А спитаємо, пане Миколо, вас по поточній ситуації в енергосистемі, враховуючи чергову нічну і ранкову атаку на енергетичну інфраструктуру. Наскільки зараз спроможності впали після цієї атаки?
Дійсно, ми бачимо, що ворог, на жаль, продовжує комплексні атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури. Мета, ми бачимо, що точно не змінилась, тобто це досягнення повного блекауту для соціальної дестабілізації. Операторами системи передачі застосовано за необхідності графіки для пониження потужності, для того, щоб вберегти максимально систему. Таким чином, фактично, це тимчасові заходи вимушені, які ці обмеження щодо електричної енергії виключно для того, щоб максимально вберегти енергосистему і чим швидше можна було відновити повноцінну подачу електричної енергії для потреб споживачів. Фактично, як наслідок уражень певних об'єктів, ми бачимо місцями десь обмеження електричної енергії, проте в цілому енергосистема залишається стійкою, цілісною, і за рахунок якраз коректних і професійних дій енергетиків ми втримуємо енергосистему стабільною, яка це дозволяє нам фактично на сьогодні забезпечувати світло в домівках громадян.
Дякуємо, пане Миколо.
Дякуємо.
Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на прямому зв'язку.